Поділюсь сьогоднішнім відео пастирем ранковим, що Бог створив свої собі дітей, що Він любить дітей, Він створив спершу Адама, щоб він спостерігав за раєм, був відповідальнішим, але він не захотів бути відповідальним, а треба вибирати дерево життя, щоб ми звернулися і жили ми, і твоє потомство. І дійсно, Бог дає шанс людям, щоб ми могли врятуватися і були відповідальними. І щоб ми дійсно могли бути дітьми з Богом. І Адам був терористом, він міг підірвати рай, і він так і зробив майже, бо він не послухався Бога, а треба слухатись Бога, Ісуса Христа, Його треба Слово слухати кожного дня, вивчати Слово Боже і жити по Його заповідям. Бо Бог дає нам шанс людям примиритися, щоб ми були чистими з Богом і дійсно були відповідальнішими в Ісусі Христі, і щоб Бог був з нами, і ми могли бути спасеними, бо Бог міг би вже давно знищити людство. Но Бог нас любить, Він дає шанс людям, щоб ми дійсно були дітьми і синами Ісуса Христа. І дійсно, щоб ми могли покаятись і бути з Богом, бути в чистоті в Ісусі Христі. І щоб ми могли перенести плоди Богу і не відходили від Бога. І дійсно Бог хоче нас, щоб ми були вірними Йому і були відповідальнішими. Ось із-за чого Бог нас створив, щоб ми перебували Його в любові, в спілкуванні і в Його слові. І ми не могли відступати від Бога. І Бог повинен бути з нами кожного дня. І дійсно, щоб ми довіряли Богу, і нам Бог довіряв, Він нам довірив землю, щоб ми могли насаджувати рай. Но люди його просто пустили дьявола у своє серце. Так що не треба пускати дьявола, а треба пустити Ісуса Христа. Амінь.